Привіт усім, хто дивиться це відео. І так, продовження першої частини, друга частина. Я зупинився на тому, що коли стандартно горить котел, беремо велику топку котла традиційного горіння. Велику топку ми загружаємо, хочемо, щоб він у нас горів довго. На регуляторі цепочки котел розгорається, загорається вся закладка, дає велику потужність, швидко воно починає гнати температуру, він менше склонний до конденсату, це все радує до тих пір, поки не нажене температуру. Він швидко нагнав температуру, ця вся закладка, яка горіла повністю вся, не послойне горіння, як в шахтниках, починає тліти. Продукти тління всі йдуть в димоход. І тут димоход осідають на димоході, осідають на стінках котла. Також бувають моменти, коли хорошо тяга пішла опять, і димоход загорається. Це може бути просто безпечно, якщо димоход правильно встановлений, просто він вигорів і все. А може бути і пожар вдома, може і згоріти дом, і разом може бути і, не дай Боже, з людьми. Так, такі варіанти котлів з таким підключенням ми перечеркуємо, що шахтники, що прості. Тому що і шахтники також так робити не будуть. Тепер переходимо до шахтників. Пояснюю. Перевага в шахтників, що тут горить тільки нижня частина, і якщо перейде в тління, то перейде тільки нижня частина в тління. Частинка котла буде тліти. Це теж не ідеальний варіант, але це вже набагато краще, ніж тут. Менше продуктів тління виділяється. Якщо все дуже гарно настроєно, то там фактично димоход даже вообще в деяких випадках ніхто не чистить, тільки горизонтальний участок і теплообмінник, а вертикальний там чистий, но в принципі я рекомендую два рази в рік перед началом опалювального сезону і в кінці опалювального сезону обов'язково чистити димохід, щоб він у вас все-таки був гарантовано провірений. Тепер звертаюсь до такої обв'язки котла, поясню, чого іменно така. Багато моїх клієнтів, не маючи достатньо коштів на самий котел, заказують котел навіть не утеплений. Їм це виходить дешевше, котел не утеплений, вони самі його там утепляють. Бувають варіанти, що правда, що котел стоїть в такому приміщенні, що і не треба утепляти, десь в теплій кочегарки окремі, тому що шахтники обично ставляться в окремі кочегарки. Але коли я їм пояснюю, що для того, щоб ваш котел працював правильно, йому треба на подачі 60 градусів. Це касається в основному шахтників.
простих по холмолу. Обов'язкові умови: 60 градусів на подачі, на обратки 55-60 також. А це все можна забезпечити тільки за допомогою не просто прямої подачі, так як тут, і обратки, а благодаря тому, що можна зробити, організувати систему підміса. І опять же, по системі підміса є дуже багато питань. Сама проста система підміса — тройник, тройник, ніяких трьохходових клапанів. Просто насос качає, тягне з обратки холодної, але він тим самим підтягує і вертає частину гарячої води назад в котел, робить підміс. Ця система вже провірена. Но в такій системі обв'язки обов'язково має бути ще температурне реле, яке ставиться на трубу або ставиться на стінки і термопара прив'язується. Ну, от для прикладу, в мене тут є от такий варіант термореле. Це накладне, тут термопара. Більш подробно про ці схеми це вже можна говорити при замовленні котла, і я це повинен клієнтам пояснити. Буває, да, що людям на 60 градусах тримати температуру, і ці котли вони мають можливість постійної дозагрузки. Це жарко в домі. Но тоді, як виход з положення, оскільки у вас немає коштів на більш таку продуктивнішу систему обв'язки котла, то хоча б в такій схемі ви тоді протаплюєте, що якщо вже, допустим, зробили на ніч закладку, воно прогоріло, на день дайте віддихнути котлові, потім опять загружайте і опять протаплюйте. Зараз зими у нас стали теплішими, і режим тління постійний, щоб постійно ви його годуєте дровами. По-перше, перерозход дров, по-друге, ну, не бажано ці режими тління такі робити довгі. Так що соблюдайте правила експлуатації і температурні режими. Єсть, я бачив, у мене вже з моїх клієнтів <clears throat> були такі випадки. Наймають старого майстра, старий майстер от в такій обв'язки, допустим, стояв старий котел, або просто зробили изначально нову схему. Ну, тобто самотёк може бути під насосом, але майстер не учитує оцеї перемички. Він так, оскільки він собі старий майстер, він привик, що ага, подача туди, обратка туди, все. Йому цього достатньо. Поварив, красиві шви, надійні, все.
Буде працювати, буде, але недовго. Так що попередження є для всіх і розжовування, чого цього не можна робити. Ну, давайте я так подробніше на цьому спинюся, чого так не можна. В класичному варіанті котла тепло піднімається вверх і уходить в димоход, продукти згоряння. Тут, в цьому варіанті котла, сама гаряча точка горіння весь час внизу, очаг горіння. І ця гаряча точка зустрічається з холодною обраткою. Якщо забрати цю перемичку або поставити навіть кран і балуватися ним, що закрив, відкрив, там, допустим, мені треба бігом нагнати температуру, я закрив кран і погнало. Ну і що ви цим хорошого зробите? Бомбите холодною обраткою свого котла, і тут же сама гаряча точка горіння, тому що шахтники так устроєні. І тут по стінках у вас скритий конденсат може появлятися. Ви можете його не бачити, але він є, тому що від природи, від законів фізики нікуди не дінетеся. Цими крапельками воно буде вам розмочувати вашу смолу, яка там обов'язково є на стінках. А ця смола — це кислоти, які вступають в реакцію і з'їдають стінки котла. Тому і всі шахтники тут страдають в нижній частині, вони просто знашуються. Вони не прогорають, як деколи говорять, а просто прогнивають. І тут неважливо, яка сталь. Люба сталь від цього уйде. Ми розглядаємо чорну сталь, не нержавійку. Є такий Олег Олег 77, подивіться його канал. Раніше він плотно займався шахтними котлами, чисто по кресленням Холмова, він їх купляв в нього, так як він говорив. Багато він котлів наштампував, потім в один прекрасний момент він випустив відео, чому проблеми, чому прогорають шахтні котли. І все. Потім він попробував ще зробити круглий, там з роторною горілкою. В общем, він зрозумів, що проблем багато з такими котлами, хоч вони дуже себе хорошо ведуть в горінні, але не треба йому цієї головної болі, він їх просто закинув, не робить. Це також буде і з заводами, які роблять ці котли, якщо люди не будуть пользуватися такими схемами і не будуть розуміти, в чому справа, в чому головна проблема цього всього. Ну, зараз я вам покажу саму ідеальну схему котлів. Це не тільки шахтників, це любих котлів. Якщо розглянути такий варіант, от вам сама ідеальна схема. Котел, обв'язка може бути така, як в мене, сама проста, без кранів і так далі. Но тут же треба поставити термореле.
Хоча тут адаптацій дуже багато, так що тут ми не будемо розглядати прості, складні схеми, бо якщо вже тут багато нюансів може бути. Але це вже, коли ви ставите такий котел, це саме надіжно. Бочка тона півтори води, там приблизно не менше. І окремо регулювання температури на дом. На дом ви можете, от вам контур системи опалення чи теплих полів, насос, тут термоголовка, термопара кріпиться собі на подачі, і ви можете регулювати температуру незалежно, допустим, тут ви поставили на котлі максимально 60-80, тут він у вас з підмісом працює, котел в нормальних умовах, зарядили теплоакумулятор і все, котел у вас не працює, а все тепло уходить собі потихеньку, під'їдається, забирається благодаря цій термоголовці. Температура у вас собі регулюється плавно, щоб вам не було в домі жарко. Плюс насос ви можете підключити до комнатного термостата. Тоді це ще буде краще, він буде включатися, виключатися по остиганню комнати. Ну, от така сама краща схема. Подробніше, як це все організувати, є багато майстрів. По-своєму вони адаптують, учитуючи, яка система, учитуючи також спроможність клієнта, наскільки він готов потратитись. Ну, я вам зразу скажу, то така система буде коштувати як ваших два котла і ще плюс робота. Так що вам вибирати, хто не має багато коштів, ви повинні розуміти, що такі котли, шахтники і отаких три вида котла, їх можна експлуатувати на такій схемі, але ви повинні розуміти, як правильно це все робити, щоб не скоротити віка вашому котлу. Тому що це полууправляємий процес, на відміну від такого вже варіанта з теплоакумулятором. Але тут також багато нюансів, ну і коштів. Так що думайте, всім мирного неба, всім всього доброго, дякую всім за увагу.